Утеплення будинку. У країні У, на вулиці, де миготить ліхтар, живе старий будинок багатоповерховий. Вічні струси голови, лампочки в під'їзді раритет, покриті мохом ноги, хронічне запалення легенів. Ніхто будинок не лікує. Люди думають, що це робота ЖЕКу. А пану ЖЕКу пані Влада грошей не дає. Він прийде раз у рік, наляпає на стіни поверх рожевої облупленої фарби нову салатову. І все. А зимою наступає холод і злякує тепло. А за теплом на вітер відлітають гривні і обурення людей. Хто ж має будинок лікувати? Поки люди будуть ламати голови, їхні гаманці всохнуться, а тепло ніколи не повернеться. Тому треба все взяти в свої руки. Ну і пропозиція, крізь зуби скажуть люди. Але звідки нашкребти на це копійки? Лікування зараз це не дешево. Але є рецепт, і він такий. Щоб приймати рішення, треба створити в будинку товариство, зібрати кошти або взяти спільний кредит на лікування, запросити діагноста, щоб послухати легені, просканувати голову і глянути, чи не мокрі ноги, завести для будинку друга тепловий лічильник. А далі підуть стандартні процедури: пропарити ноги, замінити вікна, гірчичники поставити. І для закріплення імунітету під'єднати власний теплопункт. Він подаватиме тепло в будинок, коли холодно і сніжно, а коли тепло, зменшуватиме його. Здоровий, скаже тепловий лічильник і покаже значно менші тепловтрати. Рахунки знизяться, хоча платити треба буде стільки ж, як до лікування, щоб позбутися кредиту. І є програма, за якою пані Влада допоможе товариству впоратись з кредитом, сплативши понад третину його вартості. Лікування і збереження тепла вигідно і для країни, щоб не канючити гроші на тепло в сусідів, стати незалежною і не купувати теплоту. І після в гаманці вернуться гроші. В під'їзді люди виростять розсаду. На сходах будуть пити каву, читати газету і грати в шахи без шапок, валянок і шуб.